В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Лише тринадцять відсотків дітей та дорослих в області зайняті спортом. Аби покращити ситуацію, на Рівненщині хочуть реанімувати пришкільні спортивні споруди. Адже із майже семи сотень шкіл краю двісті не мають власних спортивних залів. Суттєво, переконують чиновники, ситуація має змінитися уже до кінця року. Втім, і нині є населені пункти, яким є чим похвалитися. Нові спортивні об'єкти бачила Вікторія Катеринчик.
Ось на цьому місці в селі Малинськ Березнівського району ще кілька місяців тому було стихійне сміттєзвалище. Нині ж тут спортивний стадіон. В селі розповідають, для його зведення не використали жодної копійки бюджетних коштів. Все зробили власними силами та на пожертви благодійників.
Спочатку було вивезено все сміття, яке тут накопичилося. Десь ми, напевне, біля двох тижнів його вивозили на сміттєзвалище. Потім була завезена спочатку на подушку пісок, потім родючий ґрунт біля ста п'ятдесяти кубів. Грейдером воно все було порівнено, катками закатаний, посіяний газон. Дітям є де побігати в футбол, просто так зайнятися бігом.
А в селі Яринівка того ж таки району на пришкільний спортивний зал таки залучили гроші районного бюджету. Тут на оснащення та капітальний ремонт аварійного приміщення виділили майже чотириста тисяч гривень.
Було встановлено нове освітлення, пожежну сигналізацію, вентиляцію, замінено підлогу, прошпакльовано повністю по-новому стіни і встановлено теплову завісу.
Та найбільший подарунок отримали учні Мульчицької школи, що у Володимирецькому районі. Приміщення колишнього будинку культури нині перетворилось на спортивно-дозвіллевий комплекс. Найбільш гордяться учні сучасним спортивним залом, що розмістився на першому поверсі. Тепер, кажуть, на уроки фізкультури ходитимуть з радістю.
Зараз я намагаюся підтримувати постійну форму, займатися, адже це і для фігури гарно, і для здоров'я. Тут є усі умови, щоб активно займатися спортом. Тут всі зручності, умови, і нам не потрібно більше буде, коли погані погодні умови, сидіти в класі і грати в шашки, шахмати.
Крім спортивного залу, в приміщенні також розташували і додаткові позакласні кімнати.
В даному приміщенні знаходиться тренажерний зал, далі актова зала, кімнати гурткової роботи, публічна шкільна бібліотека, кабінет завідуючого, тобто та методичний кабінет.
Ну і відповідно умови для дітей, значить, це і санвузли, і е, приміщення, тобто ванні кімнати.
Загалом реконструкція будинку культури обійшлась у понад сім мільйонів гривень. Це частина коштів, які Рівненська АЕС виділяє на розвиток об'єктів соціальної сфери у тридцятикілометровій зоні довкола станції.
Тоді ви будете мати величезний авторитет на все життя.
На подібні надходження розраховують і в інших районах, адже за рахунок дотаційного обласного бюджету такі проекти профінансувати вкрай важко.
Влади, яку він олицетворяє, якщо по-російськи сказати.
Були виділені кошти, і буквально за минулому році було здано дев'ять шкіл. дев'ять шкіл, практично половина цього. Так само буде настирливо виділятись, відщипуватися від копійки, щоб було направлено для е, створення відповідних умов дітям, які би в майбутньому віддавали б державі це все сторицею.
Якщо взяти у нас шістсот дев'яносто сьогодні навчальних закладів, то десь приблизно ще двісті треба будувати спортивні отакі зали. В цьому році ми відкриємо Берестя, спортивний зал. Почали робити документацію стадіону в місті Дубровиці, і там же ж спортивна споруда, тому що в районі немає ні одної спортивної споруди.
Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Чергами, несправністю системи та невідповідністю рейтингових списків. Такою, на думку громадських активістів «Опори», запам'ятається абітурієнтам цьогорічна вступна кампанія до двох найбільших університетів Рівного – водного та гуманітарного. Увесь двохмісячний процес вступу відбувався під пильним оком незалежних спостерігачів. Останні заявляють, попри деякі недоліки, усе пройшло без серйозних порушень. Ірина Веселовська продовжить.
Цьогорічні технічні нововведення, кажуть активісти, спричинили і головні проблеми вступної кампанії. Зокрема, не спрацювала як слід єдина державна електронна база з питань освіти. Скажімо, університет водного господарства від початку не отримав ключів від програмного забезпечення до спеціальної системи, яка б мала передавати інформацію про вступників до єдиної бази. А тому працівники приймальних комісій змушені були вводити дані напряму, а це заставило їх працювати і вдень, і вночі.
Безпосередньо вводилося напряму в ЄДЕБО, і е, деколи система завісала, і це е, там в середньому йшло е, на, на подання однієї анкети е, до самої єдиної бази десь близько чотирьох годин. Це було в перші дні. Пізніше все було трошки простіше.
В ер де ге у, кажуть опорівці, усе було простіше. Там використовували власне програмне забезпечення, а тому проблем з інсталяцією ключів не було. Щоправда, через загальну перенавантаженість системи їхня інформація до єдиного центру надходила із запізненням. Ще одна проблема – це черги під стінами університетів. Вони росли через неймовірне бажання абітурієнтів подати документи у перші дні вступу.
Під стінами Рівненського державного гуманітарного університету були черги і, скажімо, молодики певні, які хотіли скажімо, десь, можливо, трошки заробити, вони пропонували абітурієнтам за певну винагороду, за шістдесят гривень, скажімо, пройти і подати документи без черги. Такі випадки були попереджені і, скажімо, маніпуляцій більш таких не відбувалося.
Технічні проблеми вплинули і на оприлюднення інформації про рейтинг вступників.
Оперативна інформація подавалася від інформаційну систему конкурсу, яка, як я вже наголошую, не була офіційним джерелом інформації. Абітурієнти, скажімо, через цю систему, яка була покликана допомогти абітурієнтам дізнатися про хід конкурсу, про хід подачі заяв і орієнтуватися, куди ці заяви можна подати і де більше абітурієнт має шансів вступити, воно, скажімо, не спрацювало до кінця.
А от електронна подача документів себе виправдала, кажуть спостерігачі. Цьогоріч відправку даних інтернету довірило більше вступників, ніж торік. Загалом, переконані активісти, єдина державна електронна база – це позитив у великій процедурі вступу, як для приймальних комісій, так і для абітурієнтів. Втім, вона потребує удосконалення. Аби це відбулося якнайшвидше, опорівці вислали до Міністерства освіти свої зауваження і рекомендації. Сподіваються, до них прислухаються. Ірина Веселовська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Рівне посіло третє місце у списку найблагополучніших для життя міст України. Випередили, за інформацією Державної служби статистики, наш обласний центр, Чернівці та Івано-Франківськ. Для отримання даних були використані такі критерії: рівень злочинності, чисельність тяжких злочинів і самогубств, чисельність хворих на туберкульоз, кількість психічних розладів, поширеність алкоголізму і наркоманії, рівень безробіття, кількість Д Т П, борги із заробітної плати, співвідношення шлюбів та розлучень, кількість дітей, народжених поза шлюбом. Найнеблагополучнішим містом України у цьому рейтингу став Севастополь. Українські першачки разом зі святом першого дзвоника отримали у подарунок нові предмети та підручники. Першокласники відтепер обов'язково вивчатимуть англійську мову за новими яскравими посібниками. Решту предметів теж перевели на нові книги. Є зміни і в самій програмі. Про враження від нововведень у вчителів, школярів та їх батьків цікавилася Людмила Усік.
На учнів початкових шкіл у цьому році чекає чимало нововведень. В першу чергу вони вчитимуться за зовсім новими підручниками, а ще на них чекають і нові предмети. В першу чергу це англійська мова, а з наступного року – сходинки до інформатики.
Опановувати оновлені державні стандарти в початковій освіті рівненські школярі розпочали з першого навчального дня. Згідно теперішньої програми, усі предмети, а їх майже десять, діти вчитимуть за новими підручниками. У школах запевняють, їх вистачає. Серед них і англійська мова. Не з другого класу, а з першого вона тепер для обов'язкового вивчення.
Jingle bells, jingle bells, jingle on the way. On it fun it is To ride in one horse open sleigh.
Чи відправляти свою доньку до школи, де з першого класу вивчають англійську мову, пан Микола ні секунди не сумнівався. Каже, це їй потім допоможе в житті.
Ми знали, віддаючи дитину до школи, про те, що вже з першого класу буде обов'язково вивчення англійської мови. Чим раніше дитина почне її вивчати, тим, ми думаємо, вона краще зможе нею володіти в майбутньому.
Good morning, teacher.
Хочуть вивчати іноземну мову і самі першачки.
Можна її вивчити і їздити до, до в Англію і розказувати. Я дуже люблю англійську, і я її навіть вчу вдома.
Готові до таких нововведень і вчителі іноземної мови. Вони вже встигли ознайомитись з підручниками і кажуть, у першому класі діти вчитимуться більше говорити англійською. У книзі зосереджені вправи на усне мовлення.
Оксана Карпюк, перший клас, він якраз і допомагає розвивати таку комунікативну методику навчання. Тому що якщо подивимося, то бачимо, що починається знайомства, ігри, розіграй, заспівай пісню, вгадай, обведи.
Крім англійської мови, теперішні першачки більше вивчатимуть ще й комп'ютер. На відміну від попередників, для них інформатика розпочнеться з другого класу. Людмила Усік, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Міцніше за баранку тримайтеся, шофери. У Рівному водії так званих фур намагалися на швидкість проскочити між прапорцями та увійти у віраж. В обласному центрі вже вчетверте відбувся регіональний конкурс водійської майстерності, організований Асоціацією міжнародних автоперевізників. На місцевому майданчику за кермом «Рено Преміума» проїхалися понад три десятки далекобійників. Як усе було, бачив Володимир Струс.
Четверті за ліком змагання водіїв-далекобійників зібрали представників з чотирьох західних областей.
Даже казахский какой-то узбекский.
До традиційних Рівненщини та Волині приєдналися водії з Хмельницького та Тернопільського краю.
Вот аккуратно, видео сдаем. Тоже сложное упражнение.
Далекобійники стверджують, що найважче кермувати на вулицях великих міст, заповнених автівками.
Вообще они все сложные. Если не тренироваться и не заниматься, так сказать, каждый день этим.
Їм доводиться враховувати вагу та габарити своєї вантажівки. Під'їзд до складів, зважування на митниці, розворот на вузькій дорозі. Далекобійники щодня зіштовхуються з труднощами, які складно уявити пересічному автомобілісту. Для нинішнього конкурсу експерти розробили вісім основних вправ, які схожі на буденні маневри великоваговиків. На додачу до завдань, які учасники виконували у попередні роки, з'явилися три нові вправи. Їх запозичили у європейських колег.
Там е, проїзд, є такий тунель з флажками, колія і складний розворот. Ну, в народі тя- кажуть його тьощин двор. Це парковка така незвичайна, заднім ходом треба припаркувати автомобіль дуже в малий простір.
У потрібному місці у визначений час. Ці водії ніколи не зраджують своєму корпоративному гаслу. Команда з Хмельницького прибула разом з групою підтримки. На такі змагання далекобійники потрапили вперше, проте вони впевнені у своїй перемозі, адже звикли до постійного спортивного азарту.
На дорогах, да.
Добре, постійно. <laughs> Постійно, але змагаються, в кого швидше машина їде, в кого дев'яносто, в кого дев'яносто один.
Усього ж за призи змагаються тридцять два учасники. Аби шанси були рівними, всі водії по черзі сідають за кермо Рено Преміума. До речі, вони мають не лише гарно входити у віражі та швидко паркуватися, а ще й продемонструвати свої теоретичні знання. Під час іспиту учасники повинні правильно відповісти на двадцять питань.
В частині знань по правилам е, дорожнього руху, в частині знання митного законодавства і іншого законодавства нашої держави.
Саме Асоціація міжнародних автомобільних перевізників влаштувала нинішній конкурс. За змаганнями водіїв на сайті громадської організації можна було спостерігати онлайн. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
У підсумку перемогу святкували рівненські водії Микола Кирилов та Андрій Боровик, які в індивідуальному заліку завоювали золото і бронзу. Срібний кубок дістався волинському далекобійнику Олексію Гриценюку. Тепер на переможців очікує всеукраїнський етап, в якому візьмуть участь переможці інших регіональних змагань. Два товариських матчі із білоруським «Гранітом» з міста Мікашевичі у рамках підготовки до нового сезону в екстралізі провів рівненський «Кардинал». У першій зустрічі Сергій Піддубний дав чимало часу на майданчику молоді, а от у повторній зіграв основою. Чим завершилися ці два спаринги, знає Юрій Шарманський.
У першому матчі «Кардинал» Рівне поступився «Граніту» з рахунком три чотири. На цю гру наставник рівнян Сергій Піддубний виставив переважно претендентів на місце в основі. Наступного дня кардиналівський наставник вирішив не експериментувати. Як результат, перемога рівнян шість три. Незважаючи на підсумковий рахунок, обидва тренери спарингами залишилися задоволені. Для клубу з Мікашевичів, який торік у своєму чемпіонаті був дванадцятим, поєдинки у Рівному стали заключними перед стартом сезону. Білоруський фахівець визнає, клас рівнян нині помітно вищий.
Я думаю, они бы боролись за первое место. То есть не то не боролись бы, я думаю, они бы заняли первое место. Потому что команда тоже молодая, и резкая, быстрая.
Вчора ми експериментували, тобто дали шанс пограти молодим гравцям, основні гравці віддихали і, ну, десь. Хоча, я скажу, по грі все-таки ми виглядали краще. Команда вже, ну, на ходу, вже якісь є зіграність. Ну, є, звісно, шероховатості, будемо їх прибирати.
На підготовку до першого туру української екстраліги у «Кардинала» лишається небагато часу. Уже п'ятнадцятого вересня до Рівного приїде чемпіон минулорічного сезону «Львівська енергія».
Лучше б, звісно, приймали би якусь команду Не таку. Хоча зараз всі команди сильні. Це побачимо. Енергія зараз в Лізі чемпіонів. Тобто в них, я вважаю, буде якесь преимущество через що? Через те, що вони вже зіграють три ігри на високому рівні, люди будуть вже в тонусі.
Проте Сергій Піддубний сподівається на підтримку місцевих уболівальників. Вони, а також домашній майданчик – головні козирі, з якими можна буде протистояти чемпіону. Юрій Шарманський, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
У чемпіонаті області з футболу у тринадцятому турі змінився лідер. Турнірну таблицю очолила рівненська «Славія». Сталося це завдяки перемозі рівнян у «Зорі» над «Роко». На два голи нападника «Славії» Андрія Давидюка господарі відповіли одним. Пенальті реалізував досвідчений Сергій Щубак. А от Оржівський «Одекс» спіткнувся у Володимирці. Чинний чемпіон зіграв у нічию з «Енергією» один один. Тепер різниця між першим та другим місцем у чемпіонаті області становить одне очко. На третьому місці із помітним відставанням, як і раніше, Гощанське «Амако». Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!